Додатково розподілятись кошти, які ми отримали внаслідок перевиконання бюджету. Ці кошти в першу чергу спрямовані також, скажімо, на ті проекти енергоефективності, це утеплення дахів в наших садочках і, скажімо, це вже дахи ми будемо шатрові робити. Ну, чому? Тому що шатровий дах – це гарантія як мінімум на 50 років. От, рубероїдний дах, ви знаєте, більше 5 років саме якісний ремонт він не витримує. Це наша є постійна проблема. От, а також, в першу чергу, утеплення дахів, тому що головні і основні тепловтрати це йдуть через дах. Так само і засклення, встановлення нових енергоефективних вікон. Ну і за згодою практично всього депутатського корпусу, ті кошти, які в нас залишаються, ми спрямовуємо на закупку, це близько 10 мільйонів теплових лічильників на багатоповерхові будинки. Тому що проблема номер один на сьогоднішній день, ви знаєте, які сьогодні там ціни на газ. І їх сьогодні вирівняли, сьогодні немає різниці між підприємствами і населенням, тобто ціна одна для всіх. І ми прекрасно розуміємо, щоб хоч якось, якимось чином заощадити кошти наших білоцерківців, от ми зараз практично по максимуму ці кошти спрямовуємо на встановлення теплових лічильників.